З початку 2025 року до Офісу омбудсмена надійшло понад 1,6 тисяч скарг на дії територіальних центрів комплектування під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин, нагадує видання "Українська правда". За весь 2024 так званих звернень було більш ніж 3 тисячі. Як непридатні до служби громадяни стають військовими? Що з ними часом відбувається після прискореної військової лікарської комісії і прибуття в збірні пункти? І до чого тут мобілізаційні плани? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із київських збірних пунктів розташовується в промзоні подалі від людських очей, пише "Українська правда". Саме там 5 червня бунтували мобілізовані. Спочатку чоловіки посварилися з працівниками ТЦК, а потім забарикадували двері зсередини. Як писали ЗМІ, вони закликали інших озброюватись палицями, щоб пробитись назовні. Того разу до приміщення увійшли правоохоронці, і конфлікт вдалося погасити. Збірний пункт – обов'язкова зупинка на шляху мобілізації як для тих, хто приходить у ТЦК за повісткою, так і для бусифікованих. Чоловіки часто потрапляють туди після затримання на вулиці та експрес-ВЛК. На цьому етапі їхній статус – військовозобов'язані, які підлягають відправці в навчальний центр. Лише з моменту оформлення в так звану учебку вони вважаються військовослужбовцями, відтоді їм починають виплачувати зарплати. Чекати своєї черги на відправку мобілізовані можуть від кількох годин до кількох тижнів, але виїзд за межі збірного пункту не гарантує, що військовозобов'язаного прилаштують у навчальний центр. Кожен ТЦК щомісяця наповнює військовозобов'язаними 5-6 учебок. Якщо чоловіка не забирають у жодній із військових частин, його відпускають додому і видають нову повістку на відправку в навчальний центр наступного місяця. За неявку оголошують у розшук. Як правило, поліцейські та працівники ТЦК затримують і відправляють на ВЛК тих, у кого під час перевірки виявляються проблеми з документами. Хтось не оновив дані, а хтось не пройшов ВЛК, тому перебуває в розшуку. В таких випадках затримання є законним. У командуванні сухопутних військ журналістів видання запевнили, що тривале перебування непридатних у збірних пунктах – не системна ситуація. Але такі випадки трапляються через завантаженість ВЛК, необхідність повторного медичного огляду або уточнення документів. Також у командуванні сухопутних військ наголошують, що придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним. Якщо ТЦК мобілізували непридатних, такі випадки перевіряються, а винні відповідають перед законом, стверджують у командуванні. Втім, статистики покараних військових територіальних центрів комплектування просто немає. Щоранку в збірні пункти приїжджають автобуси, аби забрати військовозобов'язаних і розвести по навчальних центрах. Навчальні центри з різних причин можуть відмовитись від військовозобов'язаних, яких привозять співробітники ТЦК.
Насамперед, не приймають громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, зокрема з алкогольними і наркотичними залежностями, хронічно хворих, що прописано у висновку ВЛК. Ще одна причина – в чоловіка є потенційне право на відстрочку, але під час бусифікації він не мав документів, щоб це підтвердити. В учебках відмовляються від таких громадян, бо не хочуть займатися їхнім звільненням, якщо вдасться відстрочку підтвердити. Але чому ТЦК бусифікують хворих і залежних? Як пояснили виданню «Українська правда» в управлінні комунікацій командування сухопутних військ, мобілізаційні плани формуються за потребами конкретних військових частин, враховуючи їхні втрати, завдання і обставини на фронті. Своєю чергою джерела видання на умовах анонімності визнають, що в середньому їхнім ТЦК вдається закривати план приблизно на 50%. За невиконання мобілізаційних планів військових територіальних центрів карають доганами, пониженнями в посадах, а подекуди навіть відрядженнями на нуль. А будь-які дисциплінарні стягнення – це суттєвий удар по зарплаті. Співробітники ТЦК отримують трохи більше, ніж 20 тисяч гривень на місяць. За наявності доган удвічі менше. Саме тому нібито доводиться брати і хворих, і залежних, щоб перевірчі органи з Києва не мали претензій до низьких показників мобілізації, визнають працівники ТЦК, як то кажуть, не під запис. Нинішня ситуація з мобілізацією в Україні нагадує замкнене коло. Гонитва за цифрами у звітах щодо виконання мобілізаційних планів триває, а бійців на передовій і далі критично бракує. Причому співробітники ТЦК запевняють, що й самі не в захваті від методів, якими доводиться закривати плани. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Однією з головних цілей окупантів для регулярних повітряних атак стає Київ. На жаль, без наслідків російський терор не проходить. Лише під час атаки 10 червня одразу в кількох районах столиці спалахнули масштабні пожежі. Багато будинків зазнали пошкоджень. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, скільки будинків у Києві було пошкоджено за час повномасштабної війни і скільки вже вдалося відновити. Докладніше далі. Рекордсменом у цьому невеселому рейтингу став Шевченківський район столиці. За даними Шевченківської райадміністрації, з початку повномасштабного вторгнення тут пошкоджено 484 будинки. На другому місці Солом'янський район, який, до речі, один з найбільш густонаселених у Києві. Тут було пошкоджено таку ж кількість житлових будинків, з яких 453 багатоквартирні, а 31 приватні. Відновлено 72 житлові багатоквартирні будівлі. В Голосіївському районі постраждало 286 житлових будинків, 282 з яких відновлено. Саме Голосієво можна вважати рекордсменом за темпами відновлення. Втім, важливо відзначити, що ступінь пошкодження будинків може варіюватись від вибитих вікон до руйнування цілих прольотів багатоповерхівок, що впливає на швидкість процесу відновлення.
У Святошино постраждали 214 багатоквартирних житлових будинки та 72 приватних. Троє з них зруйновані. За інформацією районної влади, відновлено 4 багатоквартирних житлових будинки і потребують відновлення ще стільки ж. В Подільському районі зазнали пошкодження різного ступеня 125 багатоквартирних будинки. Причому 16 з них пошкоджено вдруге. На Печерську прилетіло у 103 багатоповерхові будинки, причому 3 будівлі також мають повторні пошкодження. У Дніпровському районі постраждало 82 багатоквартирних житлових будинки та 22 приватних. З них відновили 23. На Оболоні російськими ракетами та шахедами пошкоджено 58 багатоквартирних житлових будинків та 40 приватних. З них 11 взагалі зруйновано. Втім, відновлено 35 багатоквартирних та 19 приватних житлових будинків. На Дарниці пошкоджено 47 багатоповерхових житлових будинків та 85 приватних. З них шестеро будинків взагалі зруйновано. П'ятеро власників розбомблених домівок отримали житлові сертифікати єВідновлення, а один власник отримав грошову компенсацію. Найменш ураженим є Деснянський район Києва, де прилетіло у 29 житлових багатоповерхівок та 4 житлові приватні будинки. Тож не дивно, що станом на сьогодні всі багатоквартирні житлові будинки в Деснянському районі повністю відновлені. На думку експертів, Деснянський район постраждав найменше завдяки його острівному розташуванню. До того ж, на відміну від інших районів столиці, тут менше цілей, пріоритетних для окупантів. Відповідно, найбільше дісталося Шевченківському та Солом'янському районам завдяки їхньому центральному розташуванню і розмаїттю висотних будов із щільною структурою. Знову ж таки, траєкторія ворожих атак ракетами та дронами часто проходить через центр Києва, що робить історичний район особливо вразливим. Склавши дані всіх райадміністрацій, можна дійти висновку, що кількість будинків у Києві, які отримали пошкодження або були зруйновані з початку повномасштабної війни, становить вже близько 2000. При цьому повністю відновлено 6 будинків у Святошинському районі, по 4 у Подільському та Шевченківському, 3 на Солом'янці, по 2 будинки в Дарницькому, Дніпровському та Печерському районах, а в Голосієво та на Оболоні лише по одному. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Елітні будинки, люксові квартири в житлових комплексах преміум-класу та престижні автомобілі – все це надбання вітчизняних можновладців, яке може перейти в дохід держави. Цей процес називається цивільною конфіскацією, пише видання TSN.UA. Що це таке і у кого можуть забрати майно? Докладніше далі.
Якщо в посадовців виявляють майно, яке дорожче 1 мільйона гривень, купівлю якого неможливо обґрунтувати законними джерелами, то це кваліфікується як цивільна конфіскація. Від цього терміну здригаються нечисті на руку копи, митники, народні депутати і навіть міністри. Цивільна конфіскація не жаліє нікого, наголошує видання. Антикорупційні органи полюють на необґрунтовані активи і стягують їх в дохід держави ще від 2019 року. Однак особливої популярності такий спосіб карати корупціонерів набув лише минулого року. До 24-го року ВАКС розглядав не більше трьох справ на рік. Від початку 24-го звернення з позовами почали набирати популярності. Сьогодні ВАКС ухвалює одне-три рішення щомісяця, і показники тільки зростають. Що важливо, цей процес є виключно цивільним. Тобто після рішення суду особа, у якої забрали майно, не є злочинцем. І навіть може й далі спокійно працювати на своїй посаді. Втім, процес цивільної конфіскації, як це може здатися на перший погляд, точно не є безболісним, адже фігуранти іноді бояться його навіть більше, ніж втрати своїх посад. Міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль чи не найбільш відомий посадовець, у якого держава хоче відібрати частину квартири в елітному столичному ЖК. За матеріалами НАЗК, частину цього активу оформлено на родичку чинного міністра агрополітики, а саме тещу, у якої Коваль орендував помешкання. Але це лише на папері, а в реальності родичка посадовця у 2021 році набула у власність квартиру площею понад 170 квадратних метрів та вартістю 300 тисяч доларів у одному з елітних житлових комплексів Києва. Відтак тепер у міністра Віталія Коваля проблеми. Незважаючи на те, що він заперечив матеріальну причетність до придбання цього об'єкту, НАЗК хоче конфіскувати частину цієї квартири, оскільки коштів у його тещі на купівлю цього житла не вистачало. Тому тепер у Віталія Коваля дилема – віддати частину квартири на благо держави або ж відкупити її назад. На щастя, для декого антикорупційні органи дають і таку можливість, підкреслює видання. І це не єдиний посадовець, у якого можуть конфіскувати майно. Загалом цивільна конфіскація – це дуже цікавий процес, який має високий запит у суспільстві. Адже українцям набридло спостерігати за хапугами, які живуть як у Бога за пазухою, мають очевидні натяки на корупційну діяльність, але водночас продовжують залишатися на плаву. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.